Ми, власники котів, час від часу ставимо собі запитання, що ж кіт думає про нас? На це запитання спробував відповісти Джон Бредшоу, автор кількох книжок про котів, який протягом 25 років вивчав їхні поведінкові реакції. Зараз ми розповімо, що йому вдалося з'ясувати. А поки ми не почали, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А тепер давайте спробуємо відповісти на запитання. Що ж про нас думають наші котячі друзі? Кіт сприймає людину не як друга чи господаря, а як подібну до себе істоту, тільки велику, не дуже граціозну, якщо не сказати незграбну, здатну кілька разів на день перечепитися об кота, не помітивши його під ногами. Всі думки кота зумовлені його природними потребами. Мислення кота ситуативне. Якщо він голодний, будує свою поведінку так, щоб якнайшвидше досягти бажаного. Він використовує звичні методи, подає голос, треться поруч, підходить настирливо, вимагає уваги. Загалом діє за ситуацією. Поведінка кота багато в чому залежить від виховання. Хтось стрибає на стіл чи краде їжу, а хтось терпляче чекає, коли людина дістане корм і наповнить миску. Голодний кіт може виразити радість і задоволення, потершись об ноги й гучно муркочучи. До речі, потирання частинами тіла – це ознака прихильності кота. Не всім випадає така честь. Про когось у кота складається уявлення як про друга, а до когось він байдужий або навіть сприймає як перешкоду. Живучи у квартирі чи будинку, кіт вважає це своїм повноцінним ареалом проживання. Переконати його в іншому дуже важко, можна лише коригувати поведінку вихованням. Наприклад, відучити стрибати на стіл чи дряпати меблі. Кіт сприймає людину як стабільний елемент свого життєвого простору. Це, до речі, відрізняє його від собаки, у мисленні якої відсутнє відчуття постійного об'єкта. Коли людина зникає з поля зору, у собаки це викликає стрес, вона не розуміє, куди господар подівся чи повернеться. Кіт же не переймається такими думками, саме завдяки здатності сприймати звичне оточення як постійну величину. Хоча після тривалої розлуки і коти щиро раді поверненню господарів, ви, напевно, це помічали. Бажаючи отримати порцію ласки, коти залазять на нас, переступають лапами, муркочуть, так само вони поводяться з матір'ю кішкою. Жодних нових способів привертати увагу людини вони не вигадали. Коти мають добре розвинені когнітивні здібності. Вони часто копіюють поведінку людей, уподібнюючись їм. Якщо в родині кожна дія супроводжується коментарем, кіт, найімовірніше, теж буде коментувати свої дії характерними звуками.
Хитрі пухнастики швидко запам'ятовують способи отримання бажаного, спостерігаючи за людьми. Тому, за потреби, самі відкривають шафи з улюбленими іграшками чи смаколиками. Коти вважають, що територія квартири належить їм безроздільно. Тому, граючись у мисливців, вони не зважають на те, що розбивають вази чи знищують рослини, цього вимагає гра. Жодних жалів чи почуття провини вони не відчувають і про серйозність вчиненого навіть не здогадуються. Лише за суворим тоном людини коти можуть щось запідозрити. Багато власників переконані, що їхній улюбленець здатен навіть вибачатися, але найімовірніше котом рухає не каяття, а страх залишитися без їжі чи звичної порції ніжності. Незважаючи на зовнішню незалежність, коти прив'язуються до нас і, безумовно, нас люблять. Вони не такі емоційні, як собаки, які щоразу шалено раді поверненню господаря. Коти розуміють, що людина – це постійна величина, тому свої емоції виявляють дозовано, залежно від настрою. Ось і все. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, а також не забудь підписатись на канал, тут багато цікавого.